Воскресіння. Христос воскрес — найголовніша подія у нашому житті, найкраща і найважливіша у нашому людському бутті. Аж страшно стає, як думаєш, а якби наш Господь не воскрес, куди ж тоді ти рухаєш, загубив дорогу до небес? Тоді б люди дійсно б не знали, і для чого родились вони, і від життя б кудись тікали, бо все рівно в пекло пішли. І слава Богу, що Він воскрес і спасає душу людини. Тепер ти знаєш, що не помреш, і душа твоя не загине, бо сам Господь вже нам так сказав: хто повірить Ісусу й охриститься, той спасенний буде, і ще казав, що від всіх гріхів очиститься. І ми всі дуже радіємо, що наш Бог Ісус Христос воскрес, і віддано щиро мріємо, що і нас забере до небес. Ми дуже радієм, співаєм, Господа Бога прославляєм, що дозволив Христу нас спасти і до себе всіх вірних привести, що кров пролив він недаремно, що вірний люд вже зна напевно, що їх Господь від зла спасає, до себе в рай їх забирає, бо всі гріхи він уже стер, щоб нас нечистий вже не дер. І ми будемо з Господом жити, Його любити і служити, виконувати заповіти, бо ми Його вже рідні діти, надію лиш на нього маєм, що Він сказав, не забуваєм, бо Він єдиний нас спасає і з нами жити обіцяє, і ми кланяємось лиш тобі, за нас загинув в боротьбі. І хто повірив, той спасенний, і Господом благословенний, і вся надія лиш на Бога, бо вірна лиш Його дорога. Ми Господа цінуємо, руки і ноги цілуємо і дякуємо за спасіння, виконуємо Його веління, Ми дякуємо святому Богу, Отцю, Сину, Духу Святому, що від погибелі спасає і з нами жити обіцяє, тільки б ми вірили йому, Господу Богу одному, робили так, як Він сказав, і в своїй книзі записав. Слава!
Зараз.